Нам ніхто не вірить. Треба більше пристрасті.
Прошу дозволу покласти руку на твій багажник.
Дозволено. Та не трить, це ж не магічна лампа.
Вони дивляться, ведуться.
От трясця. Чекай, я дещо намацала.
Що за... Чорт! Де вони? О, падлюки! А на тобі є?
Немає.
От западло, з одягом я психонув.
Так в чому твоя біда?
З жінками в мене не ладиться.
Ей, не нервуй мене, бо зараз побурдуєш додому пішки.
Євген Горобчик по-особливому бачить дійсність. Експресія є візитною карткою робіт Євгена.
Я краще піду, це ну просто.
Ти дуже благородно вчинив.
А прикинь, якби чпокнув.
Та ти людина, а людина сі помиляє. І це нормально.
Do you speak English?
We're American citizens.
Who is on duty today?
Can you call the police?
Oh, you are on duty today.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Ми дослідили ваш випадок безпліддя.
Дякую.
І, здається, знайшли для вас рішення. Ви маєте відшукати усіх, з ким у вас будь-коли був секс, та повторити його з кожним з ваших минулих партнерів. Отак.
Тобто з усіма ними?
Не заважай.
Це не здається нереальним, це і є нереально. Ось мій список. Усього троє. Не надто круто.
Просто змирись, що ти не такий популярний.
Гей, що означає не такий популярний? Можна з тобою переспати? Що, так в лоба і питати?
Можеш трахнути мого чоловіка, а я твого.
Що?
Знайти Беркута, знайти Беркута. Ти вагаєшся?
Ні, я не проти. Усе нормально, я все зрозумію. Я не просила мене розлюбити, поки ми цим займалися.
Секс-терапія.
Заходиш привітати її з Різдвом і кажеш, давай шпекнемось.
Біжімо, біжімо! О, як синхронно вийшло! У вас із Беном серйозно? Я знаю, що ви думаєте, що він набагато старший.
Ні, вони думають, мені двадцять сім чи двадцять сім з половиною.
Нам ніхто не вірить. Треба більше пристрасті.
Прошу дозволу покласти руку на твій багажник.
Дозволено. Та не трить, це ж не магічна лампа.
Вони дивляться, ведуться.
От трясця. Чекай, я дещо намацала.
Що за... А! Чорт! Де вони? О, падлюки! А на тобі є?
Немає.
От западло, з одягом я психонув. Розійшлися, кінець шоу. О, боже мій!
О, у них повна версія Титаніка. Клас, оце ви молодці!
Станете моїми шаферами?
Що?
Я найщасливіша жінка в світі.
Ти впевнена, що хочеш за нього заміж? Це ж він допоміг твоєму татку ховати коханку.
Так, і зауважу, дуже невдало. Ем...
Родина нареченої хоче, щоб мої батьки були на весіллі.
От халепа.
Проблема не в мені, а в твоєму покидькові батьку.
Синку! Ти знаєш, проблема в твоїй матері психопатці. О, ні, тільки не це!
Якщо ти стидаєшся, знов влаштуємо алібі, тільки родинне, з підставними батьками.
Ніколи більше. Я з цим покінчив. Не вірю, ми знову тут. Це неможливо. Ми ніколи так не ризикували.
Усе пройде як по маслу.
Марлен, допоможи, зроби щось! Оу.
Насолоджуйся. Цей день буде незабутнім.
Супер Алібі два.
Бажаю вам бути зразком вірності і всіх чеснот, як ваша мати. І це вже немало.
Скоро у кіно.
А? Реагуй на рух.
Це дуже погано.
Та ми ж у Норвегії. А тут ніколи нічого поганого не стається. Машина не заводиться!
Що у вас сталося?
На нас напали.
Де ваш пістолет?
У мене пістолета немає.
Що?
Це не Детройт, біле.
Чим ви їх так розлютили?
Порушили всі правила.
Тікай!
Погані гноми. Різдвяний розгром.
Що ви збираєтесь робити з усім цим?
Ну, я зніму відбитки пальців, потім викличу криміналістів і... <laughs> Жартую.
Тільки у кінотеатрах.
Всім розійдіться!
Банки геть! Банки геть!
Між нами щось відбувається, але мені зараз не до цього.
Банки геть! Банки геть!
Я не поспішаю. Я можу тебе почекати.
Ми самі створюємо покоління надмірного споживання. Треба терміново щось робити.
Всі разом! Стій! Стій!
Знаєш, що я подарувала племінникам на Різдво? Я їм сказала: любі мої, я дарую вам свою повагу і віру у вас.
Це прям, прям до сліз.
З тобою класно святкувати.
І недорого.
Так, недорого.
Кредитні пройдисвіти.
Якщо довіритися духові Різдва, можна знайти те, що шукаєш. Оу.
О, ні.
Так.
Ні за що. Я не хочу цілувати тебе. І ти явно не хочеш цілувати мене.
Ні, я...
Ні, так, Гидота.
Так. Гидота.
До Різдва лишилося кілька днів, і вже є новий кандидат, містер Джі.
Я сказав йому: ні, ми ні за що не погодимось на цю угоду. Передайте картоплю, будь ласка. Але я згадав ще дещо. Чекайте, вона тікає.
Що ти відчуваєш насправді, Норо Вінтерс?
З ним ти вперше за стільки років світишся.
Ось що найкраще в коханні. Воно вас здивує, якщо відкритися йому.
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing, don't give a f.
Що?
Ні.
Це ж пісня про суїцид. Буквально саундтрек сьогоднішнього дня.
Не можна слухати музику, яка точно описує емоції, які ти зараз переживаєш. Ти розумієш, як це тупо?
I got rice cooking in the microwave. Got a three-day beard I don't plan.
Є ідеї, що нам зробити в останній день?
Якби в мене були ідеї, я б не просив тебе прострелити собі мозок тридцять п'ять хвилин тому.
Doing all right. And it's a great day to be alive. I know the sun's still shining when I close my eyes. There's some hard times in the neighborhood, but why can't every day be just this good?
Прошу помолитися Богу, прошу випивати. А завтра полетиш в свою сонячну Італію.
Микола, не проливай кров у шлюбну ніч. Микола, Микола, не треба!
Ходи сюди!
Біжи туди! Ти що сюди прийде?
Микола!
Ходім.
Куди?
Туди.
Іде війна. Як я принесу комусь мир? Я не в мирі з самим собою.
Rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds pitch by my doorstep.
Часом посланець перетворюється на послання.
Бобе, це небезпечно. Та лише ти можеш об'єднати людей.
Ти готовий, Бобе.
Зброя не спинить мого послання. Світ зміниться, якщо почує його. І світу час почути.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Томе, ти дуже потрібен на майданчику. О, що тебе?
Труп у ванні з льодом?
Повністю дохлий, Гейл. Супер дохлий.
Він крутився у компанії дуже підозрілих типів.
Я не мав вибору. Довелося робити, як у Джейсоні Борні колись. Вони хотіли вбити мене. І це було неприкольно. Ти зможеш, ти зможеш! Ні, не зможеш. Це небезпечно. У тебе є сходи. Добре, добре.
Мені сказали, хто ти. Моя дружина кілер? Це занадто. Ти вбиваєш людей.
Вже ні. Я не хотіла брехати тобі. Я хотіла нормального життя. Я маю захистити сім'ю.
Ти моя дружина, і я їду тобі на допомогу.
Не їдь сюди, чуєш? Не їдь сюди.
Я кохаю тебе і люблю нашу сім'ю. Ми впораємось.
Ми хвилюємося за вашу дружину Мам! І безпеку вашої сім'ї.
Вона мене вбиває.
Я казала, що зав'язую.
Я нацькую на вас увесь світ.
Я тебе кохаю, та мушу це закінчити.
Гаразд. Рольові ігри. Вбивати це погано. Це неприйнятно.
Знаю, знаю, я зав'язала.
Скоро в кіно.
Ти гарна, як порноакторка.
Сільван такий весь прямий.
Тебе це не влаштовує?
Сільван у нас інтелектуал. Не дивно, що підчепив професорку.
Нарешті його дівчина не секс-символ.
Це точно. У моєму світі так усі говорять.
У якому це твоєму світі?
Це про наше ставлення до природи, глобальне потепління.
Багато моїх знайомих говорять розумними словами, та розумнішими це їх не робить.
От ми з тобою постаріємо і приїдемо за місто.
Так, буде чудово.
Гей, красуне! Ти будеш моєю дружиною. Це без варіантів.
Кохання без заморочок.
Я не боюся тебе. Якщо згоден, скажи.
Мій друзяка Лев.
Геть з моєї кімнати. Це поліція. Ми поїдемо до дідуся. Він допоможе.
Допоможе чим?
Він малий.
Він хижак, що з ним робити?
Він має бути десь тут. Він знає, що робити. Макс, потрібна допомога.
Король Лев?
Малий.
Справжній.
Веди нас.
За два місяці їх заберуть звідси. Чи потрібно його приборкувати?
Схопіть його!
Його треба знайти.
Майже на місці, не гальмуй!
І не збирався.
Обережно!
Знаєш, що ми з ним зробимо?
Я не кину тебе. Ніколи не кину. Я тут з тобою.
Король Левеня. Скоро у кіно.
Я зустріла хлопця, якого не бачила з ліцею. Не вірю, що ти мене упізнав.
А вже ж упізнав, я божеволів від тебе.
Дякую.
Це диво, що ми зустрілись.
Цікаво, якби він тоді дізнався, що було б далі? Може, життя було б іншим?
А що? Ти хотіла б інше життя?
Що таке?
Я не знаю, чому дзвоню.
З ким це ти говорила?
Коли?
Та щойно я чув, ти нервувалася.
Що я роблю? Чому про тебе думаю?
Люба, ти маєш радіти, що маєш чоловіка, який вважає тебе скарбом.
Ти сама?
А? Тільки я і мій щоденник.
Ти щаслива у шлюбі?
Тепер вже й не знаю. Що я роблю? Я почуваюся винною. Я переконую себе, що це лише пригода, що я кохаю Жанну.
Ти впевнена, що не варто переживати?
Я починаю хвилюватися.
Сподіваюся, це не те, чого я боюся.
Ви хочете знати правду?
Чи я хочу?
Що це таке?
Качка Альоранж.
Що таке качка Альоранж?
Це ви під Альоранжем. Ми стільки всього не бачили.
А тепер кря!
Коли небезпечно, ми не тікаємо!
Вогонь!
Ми завершимо цю скажену дивовижну пригоду.
Ви такі симпотні. Може, краще заїсти вас? Та я сміюся. Чи може ні?
А? Лети, лети, лети!
Качка Лоран! Цієї зими.
Чула, вони хотіли вкрасти ляльки.
Мама мія! Дружба – це пригода.
Мені не можна туди.
Настав час імпровізувати!
Це не п'єса!
Уперед!
Я ж намокну!
Увімкніть уяву.
Я!
Твоя уява може зрушити гори.
Не відставай, друже! Візьми мою руку і вперед!
Друзі, не розлий вода.
Діджей Догі Дог! Рак, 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 так!
Скоро у кіно.
Що воно таке?
Ну, друзі, сьогодні день очищення! Ламайте усе!
Ламати? Що відбувається?
А? Чого ви приперлися?
Що за скандал?
Стоп, стоп! Чекайте, це... А! Стій, стійте, що ви робите?
Фініш, готово!
Готово що? Секунду, хто зробив консоль оранжевою?
Я що, оранжевий? Це не я.
Оранжевий не мій колір.
Я не винна.
Салют. Усім привіт, я тривожність. Куди можна покласти?
Нова емоція! Вау!
Ой, сорян, ми хотіли справити гарне перше враження. А хто такі ці ми?
Ты не будешь возражать, если я о тебе, о твоей Леополисиаде историю расскажу?
На його рахунку п'ять м'ячів. Пишу.
Чуєш, синочку? Чого в тебе такі очі мутні?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.